Вітаю вас, друзі! Учора нарешті сталося те, на що чекали мільйони українців. Було затримано кума Владіміра Путіна Віктора Медведчука, який переховувався від слідства і для того, щоб його було складніше ідентифікувати, навіть одягав на себе форму військовослужбовця Збройних сил України.
И срочное сообщение. На Украине задержан лидер партии «Оппозиционная платформа за жизнь» Виктор Медведчук. Об этом в своем телеграм-канале сообщил президент Украины Владимир Зеленский. Он уточнил, Медведчук был взят под стражу в результате спецоперации Службы безопасности Украины.
Є іще кілька альтернативних версій, за що затримали Медведчука. Можливо, за те, що він так і не зміг вивчити російську мову.
На мирное урегулирование. Мирное урегулирование на мирное урегулирование. Мирное урегулирование. Мирное урегулирование должно быть. Социологические исследования. Социологические исследования.
Смотрите, вы сейчас задаете вопросы по обстоятельствам, которые вчера.
Також я вважаю, що Російська Федерація має підтримати це затримання, тому що, от дивіться, Владімір Путін каже, що він воює проти українських націоналістів і сам вважав Медведчука українським націоналістом.
У Медведчука есть свои собственные убеждения. <clears throat> Я считаю, что он украинский националист.
Як би там не було насправді, затримання Віктора Медведчука – це однозначно перемога.
И знаю одно, что Виктор Владимирович Медведчук, он уже победитель.
Тож тепер Віктор Медведчук живе у слідчому ізоляторі та перебуває під зовнішнім управлінням Служби безпеки України.
Внешнее управление этого внешнего управления. Внешнее управление в виде внешнего управления. Внешнее управление внешним управлением. Внешнее управление. Внешнее управление со стороны Запада. Главный – это тот, кто управляет внешне нашей страной.
Обматываем.
Підписуйтесь просто зараз на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який свій коментар традиційно, щоби це відео набрало більше переглядів. І давайте поговоримо детальніше про затримання Медведчука та про його можливу подальшу долю. Російські пропагандисти одразу стали висловлювати припущення, що, можливо, Медведчук – це взагалі не Медведчук.
И разместил фотографию человека в наручниках, похожего на Медведчука.
Прес-секретар Путіна Пєсков взагалі вважає, що затримання Медведчука – це фейк.
Но, как заявил официальный представитель Кремля Дмитрий Песков, сейчас создается множество фейков, все нужно проверять. Фотографию он видел, но не может сказать, насколько она соответствует действительности.
Цей чмоня Медведчук взагалі заблукав, та і його звільнили з посади кума Владіміра Путіна іще кілька років тому. За Медведчука, правда, усе ж таки почали деякі індивиди заступатись. Наприклад, кремлівський пропагандист Толя Шарій.
Он исчез, не предупредив о том, что он исчезает, Некоторых близких людей.
Ну, по-перше, Медведчук до цього не зникав, а втікав з домашнього арешту. По-друге, Медведчук публічно усіх повідомив, що він перебуває у іншому місці і що він покинув місце відбування домашнього арешту. А по-третє, якщо Толя Шарій ні разу не проросійський, то звідки він може знати, кого міг попередити Медведчук особисто, а кого ні? Якщо Толя не пов'язаний із російськими спецслужбами, то звідки він міг мати таку інформацію?
Это похищение гражданина Украины без предъявления ему каких-либо обвинений, это же понятно, да?
І це знову ж таки брехня, тому що у Медведчука є офіційні звинувачення, які йому висунули іще кілька місяців тому. І Медведчука затримали за рішенням суду, тому що він порушив правила відбування домашнього арешту.
Зеленский привык действовать террористическими методами, ему сейчас можно все.
І це каже людина, яка є фанатом реальних терористів Леніна та Сталіна. Словом, усю аналітику Толіка Шарія можна звести до ось оцього речення.
Многие люди, даже которые задействованы в теме, даже они не в курсе, является ли это правдой или нет.
Пропагандист Шарій намагається висувати версію про те, що нібито Медведчука затримали колись давно, і ось тільки зараз його усім показали. І оскільки він ні разу не проросійський, ця його теза повністю збігається із іншими кремлівськими пропагандистами.
Я склонен полагать, что его арестовали сильно раньше.
Росіяни вже починають ліпити із пособника російських нацистів, який хотів, щоби Україну було знищено, справжнього мученика.
Ребят, вы посмотрите просто фотографии людей, которые выходили из концлагеря. Вот вы сейчас это можете посмотреть в глазах Медведчука.
А ще на Росії дуже дивуються, як таке могло статись, що зрадники зрадили зрадника.
Вот за эти годы в структурах Медведчука работало великое множество людей. Ром, ты обратил внимание, как они все вчера радовались аресту Медведчука?
Как же это произошло? Уявлення просто не маю. Медведчук словом просився і допросився.
Запретить меня очень сложно. Запретить меня можно только физически. Все остальные способы, которые принимает сегодня власть, Зеленский и его окружение, они непригодны.
Медведчук своєю поведінкою дуже давно просив його заарештувати, коли працював проти України в інтересах російських загарбників. Медведчук просто таки кричав, що його треба кинути до тюрми, коли казав, що українська армія – це не його армія, бо його армія – це російська.
Во-первых, это не наши доблестные войска. Я к этим доблестным войскам имею отношение такое, как и ты.
Украинская армия, или кто это у вас там они?
Угу. Ну, понятно, да.
Вот обстреливают сейчас
У них. Алексей, у них.
Так само Медведчук просто таки благав його заарештувати, коли розповідав, що України як такої не існує і її створили штучно, хоча штучно створений є якраз таки сам Медведчук.
Фактически Украина сегодня искусственно скроена из частей территорий, которые когда-то принадлежали от 8 до 12 государственных образований.
Медведчук навіть погрожував Україні, що, мовляв, якщо Україна не буде виконувати російські забаганки, то Росія спробує собі забрати іще більше територій України.
То сегодня ведь начался распад. Нет Крыма. Неподконтрольной является не только Крым, но и Донбасс. И все эти процессы могут продолжиться.
Я абсолютно впевнений, що сьогодні заарештували Медведчука, а колись заарештують і його кума. І питання, що зараз робити із цією старою чмонею? Ну, є пропозиція його, наприклад, обміняти на наших полонених. Її озвучив президент України Володимир Зеленський.
Вважаю особливо цинічним з його боку використовувати військовий камуфляж. Намагався так замаскуватись. Ось такий вояка, ось такий патріот. Що ж, якщо Медведчук сам обрав для себе військову форму, він підпадає під правила воєнного часу. Пропоную Російській Федерації обміняти цього вашого хлопця на наших хлопців і наших дівчат, які зараз в російському полоні. Тож важливо, щоб наші правоохоронні органи і військові також розглянули таку можливість.
Можна іще вимагати в обмін на Медведчука, щоби Путін дав коридор українським військовим та цивільним, які заблоковані зараз у Маріуполі, або прив'язати Медведчука до танка та відправити деблокувати українські міста, які сьогодні заблоковані або знаходяться під окупацією російських загарбників. Словом, варіантів є багато. Напишіть, що ви думаєте, що краще зробити із Медведчуком у коментарях. Але у мене є одне інше дуже важливе питання: а де Портнов, а де Бойко, а де Шуфрич? Чому вони досі не заарештовані?
Тому я хочу побачити, як хтось нас буде зачиняти.
Ми можемо досить непогано наповнити наш обмінний фонд, якщо заарештуємо цю кремлівську агентуру. Звісно, за умови, якщо Кремлю вони іще взагалі потрібні, тому що, як відомо, русские своїх кидають.